Привіт, ви на каналі Miss Mila. Сьогодні я вас познайомлю зі своєю подружкою. Є Ляля.
Як її звати? О, вона вміє говорити і хоче з усіма дружити.
Та.
Ой, хоче погратися. Ну, ви для цього можете піти в садочок погуляти. І що в нас є для прогулки?
Та. Колясочка.
Ось така колясочка. Але, напевно, там холодно і лялю треба одіти.
Та.
Одінь лялю в її одяг, Емілія. Так, і шапочку треба дати, щоб дитинка не простудилася.
Та.
Може, там вітер на дворі. Капюшончик. І ще у лялі є ось такий шарфік. Дуже гарний. Такий мініатюрний ляльковий шарфік. Ну, все, клади лялю у візочок, покатай її. А може, й шарфіка не потрібно. Все ж таки потрібно, ти вважаєш, так?
Та.
Ну, нехай буде лялі шарфік. Ну, все, вже їдьте, дівчата. Клади лялю у колисочку, колясочку, їдьте в садочок.
Угу. Ой, а хто це в садочку?
Це зайчик.
Ой, пристрибав зайчик до нас. Ого, який він сіренький, пухнастенький. Ой, і квіточки розцвіли вже. Як вони називаються?
Соняшники.
Соняшники. Ой, а ще покажи лялі, яка в тебе є качалочка. Покатай її. Може, з нею покатайся, щоб вона не боялася сама. Ой, Ляля сказала, що вам так весело разом. Молодці.
Так.
Ой, вже втомилася. Ну хіба що вези вже лялю додому і вкладай спатоньки. М, Треба, напевно, її роздіти. Так?
Так.
А у лялі є ліжечко навіть.
Так.
Яке гарне балдахінчик ось такий, і подушечка є. Так?
Так.
Дуже гарне. Ти будеш співати лялі колискову?
Вона сама співає.
Сама? Нічого собі ляля. Сама собі співає колискову.
Я у вікно дивилася, хвостиком махала, діточок скликала. Ви мої маляточки, сірі кошеняточки, вже пора вам спати, сірим кошенят. Папа, з вами була Miss Mila.